Усім привіт! Я просто вирішив, зараз хочу поїхати до Республіки. До речі, завжди плутаю назву ось ТЦ Республіка і ТЦ Ретровіль. Хочу поїхати, і мені потрібно подивитися в Diesel худі. І хочу взагалі просто відзняти вам цей ТЦ Республіка, тому що він новий і там йому максимум один рік. Я зрозумів, що в мене навушників немає. Це взагалі в перший раз так. Зараз повертаюся додому, можливо, вчора ввечері, коли я засинав. Я їх залишив десь в районі ліжка. Ну, зараз подивлюся. Але я не можу без музики взагалі. Мені потрібно її слухати. Так, вони були вдома, валялися вони на ліжку. До речі, хочу сказати, хлопці, вам це буде цікаво. Ось ця укладка. Я в перший раз так зробив, мені порекомендував мій барбер. Зараз вам поясню, як це зробити. Ви бачите такий ефект вологого трішки волосся, і мені дуже подобається це, тому що в мене дуже густе волосся, і завжди хочеться його зробити так більш текстурованим. І як я це зробив? Завжди я на сухе волосся, після того, як висушував його феном і розчісував, я вже після того наносив пасту. А зараз я вирішив на вологе волосся нанести цю саму пасту і взагалі не висушувати феном. І ось що вийшло. І мені дуже так подобається. Я не розчісую, і в мене вони в'ються трішки волосся. Ну і такий ефект получився в итоге. І я ще зафіксував це лаком, жовтим таким від Schwarzkopf. Ще дуже важливо, паста повинна бути без матового ефекту. Ну, це якщо ви хочете такого результату добитися. Паста повинна бути така більш блискуча. Ось. Отже, зараз вирушаю до метро і буду їхати до... Господи, знову хочу сказати Республіка. І буду їхати на Теремки. Тільки що вийшов з метро, і там в підземному переході був надпис «Главный грех – плотские утехи», в скобочках секс. Я такий, типу, господи, <laughs> що це таке? Отже, я вийшов на Теремках, і тут буквально хвилин 10-15, і я вже буду в ТЦ... Господи, чому хочу назвати Ретровіль? ТЦ Республіка. Ось. Там, до речі, ось побудували новий ЖК від КАН. Це те, що побудував Комфорт Таун, теж вам підзніму. Ось Республіка.
Він дуже великий. І ось зліва від нього знаходяться ось ці постройки, новостройки, постройки, новостройки. Так. Я, до речі, був один раз в цьому комплексі. Ну, так, мені сподобалось. Добре, добре. Ну, ось позаду мене вже теремки, і тут вже, ну, там дорога йде на Академмістечко, здається. І там вже, знаєте, глуш. Ось так. Тому зараз буду заходити. Територія навколо дуже класна, сучасна. Дуже по-європейськи. А всередині ТЦ, там, де входи, там, де входи, ось таке дивне фіолетове скло. І на всіх входах воно <laughs> знаходиться. Я не знаю чому. Саме фіолетове і таке, бачите, ну, так, такий, ну, дивне світло внутрі. Коротше, хочу знайти туалет, помити руки і... Фух, і мені так жарко взагалі. Хочу сходити в Брокард і, ну, спробувати знайти diesel, тому що я взагалі не впевнений, що він тут є. Ну, Google Maps мені сказав, що є, але подруга сказала, що diesel тут є лише в якомусь мультибрендовому магазині. До речі, мені здається, тут в Ультрашоп. Хоча ні, це diesel, це ж MD Fashion, а не Ультрашоп. Ну, коротше, спочатку мию руки, потім вже йду по магазах і в Брокард ще хочу сходити, послухати аромати Тома Форда. Коротше, я був в Брокарді, там ніч. А чому я почав на російській? Отже, я був в Брокарді, там взагалі з Тома Форду нічого не залишилося, там тільки два або три аромата. Ну, тобто нічого цікавого. Я зайшов в якийсь бренд магазин, і, ну, це як сток, типу. І хочу поміряти просто чорні джинси вузькі. Боже, ну вони дуже вузькі. Давно я такі не міряв. Тупо лосина. О, Боже. Просто витратив купу часу. Зараз буду шукати diesel, щоб поміряти худі. І все. Треба звідси виходити.
Там кучу брендів, і здається, знаєте, ніби одягу багато, але нічого підходящого немає. Господи, я вже кружляю хвилин 15 і не можу знайти цей магазин. Щось мені здається, що його взагалі тут немає. До речі, тут тільки що була реклама аудіо TMM Ukraine. Мені здалося, що я, знаєте, знаходжусь у Ocean Plaza. Такий флешбек. Так, нарешті я знайшов Diesel. Дивіться, які худі я взяв собі приміряти. Це перше. Друге. Це мені сподобалося найбільше, але, на жаль, немає мого розміру. Тому буду питати, чи є в інших магазинах. Це я вже міряв в River Mall. Ну таке, я не знаю. Під питанням. І такий світшот. Будемо міряти. Воно мені подобається, але воно не дуже велике, це Елька, це точно не мій розмір. Ну, взагалі прикольно. Це вже інше, але це Еска. Знаєте, мені здається, Еска на мені сидить краще, ніж М-ка.
Ну, одень под кроссовки. Вообще прикольно смотрится, просто одень под кроссовки. Я просто не уверен, что надо длиннее.
Потім, знаєте, проголосуйте, яке вам більше сподобалось.
Да, вот это оптимальная длина.
Мені цікаво.
То, что вы говорите, что оно там.
Ось таке. Це М-ка, але мені не подобається ось ця штука. Де і взагалі якесь воно таке, ви знаєте, я ніби реально з секонд-хенду. Ні. А це те, що я міряв в River Mall. Це М-ка, і воно точно на мене велике, мені потрібна S-ка. Ну таке. Воно більш тонке, в отличие від інших, які я міряв. Але колір мені подобається. Мабуть, куплю або цю модель S в River Mall, або ось це. Ну і зараз ще поміряю світшот. Це S. І взагалі дивна така розмірна сітка, тому що воно таке, ну прям оверсайз. Не знаю, мені в принципі подобається, але не з цими джинсами. З білими було би круто. Та і з чорними. І позаду такий надпис.
Ну, попробуй так скинни ходить.
Це таке техно грає, знаєте. Якщо хтось з вас буде шукати Diesel, ось там Брокард, а це Diesel. Дуже близько.
Ну, я відклав до завтра світшот. Ну, так, він мені більш-менш припав до душі. Ось, тому що, ну, худі якісь такі. Це біле, типу, неплохе, але непогане, але мені взагалі здається, що мені більш йдуть світшоти, ніж худі. Вони, ну, роблять плечі більш такими широкими, а в мене вони маленькі. І іменно зараз, тому що я схуднув на 10 кілограм міф. Кілограм міф. Отже, скоріш за все, куплю цей світшот. І мені подобається його якість, воно таке плотне. І там написано Нью-Йорк, я люблю Нью-Йорк. Тож бо так. Мені сказали, що ця модель називається Данкі. Блін, вони мені так подобаються. Але коштують 6 тисяч. Хоча, знаєте, з нашим зараз курсом <laughs> це вже не так і багато. Класні. І так під косуху цю підходять. Блін, я їх хочу. Зайду ще в сільпо, хочу щось поїсти, тому що поки я доїду додому, вже буде дуже пізно. І я голодний. До речі, я зараз сиджу на правильному харчуванні, тому нічого жирного, солодкого. Тому що треба печінку берегти. Ось так. Блін, жалко так, що кросовки коштують, блін, 6 тисяч. Ну, коштувало би 4, я б купив. Мабуть, навіть якщо 5, а 6 якось забагато. Але світшот я дійсно куплю, тому що мені потрібна якась кофтинка на зиму. Цікавий антураж. Так, дивіться, що я взяв. Гречку з котлетою з індички та грецький салат, тому що усі були з майонезом. І водичка. І це мені обійшлося у 140 гривень. Я дуже-дуже сильно тільки що вдарився, я не побачив лавочку і дуже сильно вдарився ногою. Зараз визвав таксі і буду їхати додому. Блін. Сподіваюся, що там крові немає.
Я тільки просто хотів на відео сказати, типу, що тут дуже темно і немає ліхтарів. І за секунду після цього я дуже вдарився. Так, ну моє таксі майже під'їхало, я все-таки вирішив, зараз хромаю, вирішив вам підсняти, де я взагалі упав. Тобто отут я йшов, і от ви тут можете побачити лавочку, ну, типу, ось вона. Її взагалі не видно. Коротше, все, будьте обережні, будь ласка. Коли будете ввечері виходити з республіки. Все. Все, guys, до побачення.